Якщо будеш радуватися, жити будеш. А якщо не будеш радуватися, то помреш. Алілуя! Посмішка додає життя і здоров'я. Позитив, знаєте, добре діє на наше тіло. Не тільки на психіку, не тільки, знаєте, на наше его, але й на наше тіло. Так що будьте позитивні. Добре? І позитивно славити Бога. Готові? Алілуя! Не чую! Слава Богу! Не забудьте виключити мобільні телефони. І будемо славити нашого Бога.
Церква, слава Божа, ми вас вітаємо в цьому дні. Цей день сотворив Господь на радість нам і для того, щоб ми прославили Його сьогодні. 100-й псалом. Уся земле вигудкуйте перед Господом, служіть Господу з радістю, з піснями приходьте перед лице Його. Знайте, що Господь є Бог. Він створив нас. Скажи, Він створив мене. І я Його. Ми народ Його. І вівці пастви Його. І далі псалом каже, входьте у браму Його з подякою, на подвір'я Його з хвалою, дякуйте Йому і прославляйте ім'я Його. Бо Господь добрий, Його милість навіки і вірність Його з покоління в покоління. Хай благословить Господь ваш дім, ваш рід, і щоб всі в вашому домі і в вашому роді були спасенні. Дайте славу Богу, наш Бог достойний. Алілуя!
И величие, хвала Тебе. Двери сердца распахну, Твое имя призову. Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Двери сердца распахну, Твое имя призову. Дух Святой, меня зажги огнем Твоей любви. Царю, царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою. Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою. Благодарю, благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою. Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою. Благодарю, благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою. Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою. Благодарю, благодарю Тебя, Иисус, за жизнь мою. Благодарю Тебя, Иисус, за кровь Твою. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, царю царей слава и величие, хвала Тебе. Аллилуйя, слава, аллилуйя, слава, аллилуйя, слава лишь Тебе. Аллилуйя, слава, аллилуйя, слава, Алілуя! Боже, Тобі вся слава, Тобі вся честь, лише Ти один достоїн, Боже. І ми дякуємо Тобі за все, що ми маємо, за кожен день, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті, Боже, за все, що Ти ще зробиш в нашому житті, Боже. Ми славимо Тебе, і хай кожний язик на цій землі, Боже, він прославить Тебе, Боже. І хай скаже, що Ісус є Господь. Амінь. Слава Тобі! Царь царей, Бог богов, владычество на раменах Его, мира князь, спасение род, прибежище мое и сильный Бог, царь царей, царь царей, Бог богов, владычество на раменах Его, мира князь, спасение род, прибежище мое и сильный Бог, и каждый человек, все ангелы с небес, любой язык и плоть, да скажут перед ним одним: Иисус Господь, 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 Царь царей, Царь царей, Бог богов, владычество на раменах Его, мира князь, спасение рог, прибежище мое и сильный Бог, Он царь царей, царь царей, Бог богов, владычество на раменах Его, мира князь, спасение рог, прибежище мое и сильный Бог. И каждый человек, все ангелы с небес, любой язык и плоть, да скажут перед ним они: Иисус Господь, Иисус Господь, Иисус Господь, Иисус Господь, Иисус Господь, да! Иисус Господь, Иисус Господь, Иисус Господь. Спасение вождь, небесный свет, для царства Твоего пределов нет. И каждый день меня храни Твоя броня и меч и верующий. Спасение вождь, спасение вождь, небесный свет, для царства Твоего предела нет. И каждый день меня храни Твоя броня и меч и верующий, и каждый человек, аминь, все ангелы с небес, любой язык и плоть, да скажут перед ним они: Иисус Господь, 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 Иисус Царь царей, царь царей, Бог богов, владычество на раменах Его, Он мира князь, спасение рог, прибежище мое и сильный Бог, спасение вождь, спасение вождь, небесный свет, для царства твоего предела нет. И каждый день меня храни Твоя броня и меч и верующий, и каждый человек, все ангелы с небес, любой Язык и зло, расскажут перед ним одни, да скажут перед ним одни, да скажут перед ним одни. Иисус Господь, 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 Иисус Господь. И каждый человек, все ангелы с небес, любой язык и зло, да скажут перед ним одним: Иисус Господь, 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 Иисус Господь. Алілуя! Наш Бог є Бог землі і неба, і Він Бог не мертвий, Він Бог живий. Тому якщо ми тут живі, давайте славити Бога, давайте від всієї душі, від всієї душі співати Йому, вклонятися Йому, Боже, дякувати за цей день, дякувати за цей світанок, Господь, дякувати за все, Боже. Тобі наша дяка, Тобі подяка наша від щирого серця, Господь і Бог наш. Алілуя! Боже, Ти такий чудовий.
У житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Світанок прийде і день настане, я заспіваю цю пісню знов, і що б не сталося, добре чи погане, для тебе буду я співати і від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я, як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я, як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Він люблячий, довго терпеливий, зі мною завжди є добрий він, щоб знов і знов тебе, мій Господь, прославив. На кожен день знайдеться тисяча причин. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я, як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я, як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я.
Коли моїх сил не стане, і час прийде стати перед ним, душа моя з усіх сил прославить, навічно буде разом з Господом своїм. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я. Як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я. Як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я. Як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Давайте ще раз. Від всієї душі заспіваю я, прославлю Твоє ім'я. Як ніколи у житті з глибини душі прославлю Твоє ім'я. Прославлю Твоє ім'я. Прославлю Твоє ім'я. Алілуя! Боже, ми відчуваємо, що Ти зараз тут, Господь, Ти зараз серед нас, Боже. І Ти твориш щось чудове, Господь, в наших серцях, Ти твориш щось чудове в нашому житті, Господь. І, Боже, Ти цар царів, Ти Бог богів, Боже. Будь тут, прибувай на троні Твоєї слави, Господь, в силі і милості Твоїй, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти зараз тут, Ти поміж нас, Господь. Алілуя!
Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. І бачу його, як царя царів, силі і милості править він, царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. І я бачу його, і бачу його, як царя царів, силі і милості править він, царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Ще співай. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. Наш Господь зараз поміж нас у величі, у величі. І бачу його, як царя царів, силі і милості править Царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. Я бачу його, і бачу його, як царя царів, силі і милості править він. Царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. Наш Господь зараз поміж нас, чудовий він, чудовий він, наш Господь зараз поміж нас, чудовий він, чудовий він, наш Господь зараз поміж нас, чудовий він, чудовий він, чудовий він, бо наш Господь зараз поміж нас, чудовий він, чудовий, я бачу його, як царя царів, силі і милості править він, царює, царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. Я бачу і бачу його, як царя царів, силі і милості править він, царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. І бачу його, і бачу його, як царя царів, силі і милості править він, царює він поміж нами, вічно навіки. Амінь. І бачу його,
Алілуя, слава тобі, Господь.